Комунальне підприємство «Електротранс» отримало вісім нових тролейбусів. У межах проєкту «Модернізація громадського тролейбусного транспорту міста». Вони зможуть працювати на подовжених маршрутах та на ділянках безконтактної мережі.
Сьогодні ми презентуємо вісім нових тролейбусів, чотири з них класичних, чотири з них на автономному ходу. Це дуже хороший запас ходу до двадцяти кілометрів. Вони дадуть нам можливість організовувати маршрути або подовжувати ті маршрути, де немає в нас тяглових підстанцій, де немає мереж. Саме, власне, на ці маршрути і вийдуть безпосередньо вони.
Нові тролейбуси не лише оновили міський парк, а й значно підвищили комфорт поїздок як для пасажирів, так і водіям. За словами директора ка пе «Електротранс», після їхньої появи кількість платних пасажирів зросла на тридцять відсотків завдяки сучасному оснащенню.
Після того, як ми почали презентувати і впускати на лінію тролейбуси, у нас платних пасажирів збільшилось на тридцять відсотків. Тут і Wi-Fi, тут можливість зарядження гаджетів, тут кондиціонування, тут вентиляція, комфорт як для пасажира, так і для водія.
Самі ж водії тролейбусів, які працюють у цій сфері вже багато років, зазначають, що новий транспорт зарекомендував себе надзвичайно добре. Він не тільки зручний та практичний, а й продуманий до кожної деталі.
Оновлення. І оновлення одне, мені кажеться, з наймасштабніших в нашому парку. Бачиш в камерах салон, ти бачиш, як в тебе виходять люди і в салоні, і що, що твориться в салоні.
Вже тут йде подушки, крани, воно що йде м'ягесенько, воно не, не так, як там вже жорстке, як тарабани, ну і сідушки, що в салоні, все, комфорт. Цей тролейбус на акумуляторах. Він може їздити на штангах і може їздити без штангів.
Загалом у межах проєкту, що реалізується за співфінансуванням Європейського Союзу та за кошти міського бюджету, планується придбати сорок чотири нових тролейбуси. Наразі є двадцять. Щодо наступних партій, їх очікують до кінця року та початку наступного. Це дозволить значно оновити парк та подбати про мешканців. А нове надходження хмельничани побачать на вулицях вже в понеділок. Анна Паюк, Перший Подільський.